На підтримку бездомних тварин небайдужі вінничани в рамках благодійного концерту зібрали майже дев'ять тисяч гривень. Пройшов він у театрі імені Садовського. Близько вісімдесяти його артистів виступили безкоштовно. На сцені вінничани мали змогу побачити балет, кордебалет, почути оркестр та оперу. Квиток коштував від п'ятнадцяти до сорока гривень.
Благодійний концерт на підтримку бездомних тварин пройшов у приміщенні театру імені Садовського. Організаторами акції виступили представники благодійного фонду «Планета» за сприяння міської та обласної влади. Збирали кошти на будівництво стерилізаційної клініки.
Во всьому світі це робиться. Стерилізуються тварини, і вони вмирають своєю смертю, і далі вже нема більше помноження цих тварин і нема збільшення їх чисельності. Для того, щоб це зробити, треба ветеринарна клініка, щоб потужності наші були більше. Тому що зараз тварин ми стерилізуємо два на два в такій кімнаті.
Для добудови та переобладнання ветеринарної клініки, що знаходиться на Сабарові, необхідно близько сто п'ятдесят тисяч гривень, кажуть фахівці. Збільшення її потужності дозволить зменшити у Вінниці кількість безпритульних тварин. Їх у місті налічують майже п'ять тисяч.
Якщо буде клініка, будемо збільшувати потужності. І ця проблема, я впевнена, вирішиться за рік-півтора. Все. І більш не буде існувати в Вінниці. І можна переходити вже на область.
У концерті було задіяно близько вісімдесяти артистів музично-драматичного театру імені Садовського, які виступали безкоштовно. На сцені вінничани мали змогу побачити балет, кордебалет, почути оркестр та оперету. Вартість квитка була від п'ятнадцяти до сорока гривень.
Обов'язково повинні звернути увагу на таку проблему велику, як бездомні тварини. У нас, особливо в нашому місті, це дуже виразно. Це видно. Нам їх дуже шкода, ми дитину свою вчимо, що треба захищати, треба посильно допомогти, те, що ми можемо зробити.
Долучились до акції і місцеві депутати. На концерт вони прийшли разом зі своїми родинами.
Ми тим самим хочемо підкреслити, що це є проблематика, і її треба вирішувати в суспільстві, а не окремими якимось депутатами чи окремими, окремими людьми. Саме приємно, що сьогодні я бачу, що в цей зал заходять люди, по-перше, родинами, по-друге, різна вікова категорія. Тобто є і люди похилого віку, є і молодь. Тобто вони сьогодні цим свідчать, що вони є небайдужі до цієї проблематики і саме підтримують благодійність. А благодійність сьогодні – це є майбутнє.
На будівництво стерилізаційної клініки вдалося зібрати майже дев'ять тисяч гривень. Організатори планують провести ще ряд благодійних концертів із залученням таких зірок естради, як Лайма Вайкуле та студія дев'яносто п'ятий квартал.